10 років минуло відтоді, як отець Іван Кузь переступив поріг церкви рівноапостольного князя Володимира як настоятель храму. Відтоді кожен божий день присвячує служінню своїм парафіянам, а у вільний час – турботам про велику родину.
Бог дарував нам четверо діточок з дружиною, яких намагаємося виховати по-християнськи.
Жити б та й радіти во славу Божу, але кілька років тому важко захворів старший син. Завжди активний і життєрадісний студент Прикарпатського університету став заручником рідкісної хвороби – виразкового коліту.
Тут, в Івано-Франківську спочатку, потім ми лікувалися в Києві майже 2 роки. Ну, але оскільки ефективності то лікування не давало, змушені були шукати десь ще якоїсь помочі. І знайшли клініку, яка зголосилася лікувати сина у Німеччині.
Лікування дало перші позитивні результати, але виявилося надто дороговартісним.
Основна, можна сказати, частина витрат – це ліки, бо медикаменти для цього захворювання дуже дорогі. Є багато ліків, які в нас на Україні не мають реєстрації, і ми мусимо їх купувати таки там, в Німеччині.
Коштів у багатодітній родині просто забракло. Звикли завжди допомагати іншим, отець Іван Кузь вперше змушений звернутися за допомогою до людей доброї волі.
Взагалі в Святому Письмі сказано є, що блаженніше давати, аніж брати. Ну, але, на жаль, так в нас складається ситуація, що я змушений просити допомоги зараз усіх небайдужих.
Отець Іван вірить у людську доброту і сподівається, що йому таки допоможуть зібрати необхідні 8400 євро на лікування сина. Банківські реквізити для переказу коштів ви бачите на екрані. Також їх можна знайти на нашому офіційному сайті.